Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео буде таке житейське в'язання, трошечки свого життя, трошечки в'язання, покажу один процес, який зараз у мене на спицях, і те, що інше в'яжу, буду показувати в іншому відео. Тобто буде трошки в'язання, трошки із свого життя, і в кінці буде мій подарунок. Так, саме перше ось лежить, хочу показати, дівчатка, була в Аврорі, придбала отаке колечко. Там написано, господи, я не бачу без окулярів, що написано, але для жакардового в'язання. Вообще, взагалі не можу зрозуміти, скільки куди сюди ниточки засувати. Мені цікаво, хто таким користується. Напишіть, будь ласка, як ви ним користуєтесь, тому що я його купила, а зовсім не можу зрозуміти, куди ті ниточки сунуть. Ну, я ж так зрозуміла, одне сюди, одне сюди. В общем, я взагалі не знаю, як ним користуватися. Так, що я вас трошки поправлю, бо щось я не цей. Але ось, отаке колечко в мене є. Так, вам ось що пише. А, ну фокус не влове, понятне діло. Не влове. Так що таке колечко в Аврорі я придбала для жакарду. Не знаю, як користуватися, стояло воно чи то 28 гривень, чи то 30, чи то, ну да, 34, щось таке. Я вже не пам'ятаю, але таке я придбала. Далі, що я в'яжу? Подивилася дівчат, які пішли на тестування до Натки, Натка в'яже канал, тестувати світер родзинка. Я ніколи до неї <laughs> не ходила, ну це зараз докажу. Але побачила, яка пряжа, і пряжа в мене є, але трошечки в мене не така, як треба, у мене сток. Там заявлена була пряжа Drops Air або Gazzal Air. У мене отака пряжа. Всі б характеристики, які Натка заявляла, 300 гривень, <laughs> господи, 300 метрів на 100 грам. Ну, тут по 50 бунтик. І ось сю, я зараз покажу. Це кульок, це сток, стоковий газал, так і пише. Цвет пише Альпака Air, длина 0, вес 0, 10 штук в упаковці. Це був сток на якомусь інтернет-магазині я купляла. Там було три вида пряжі, але чим ці мотанки? Якщо тут вони з етикетками йдуть і цілі бунтики, наприклад, да, то це Фух, все. То вони тут йдуть і по 40 грам, і по 30. Ну, тут видно, що пунктика нема 50 грамового. І ціна в них така була смішна, що я не видержала і купила собі ці пряжу. І вона в мене лежала, ну, рік так точно лежала. Думаю, ну чого я не піду в в'язання, якщо в мене пряжа є. Світер класний, але ще ж як путня людина, яка тестує, Натка давала по моделі в'язання 4 види прибавок. От я пішла на всі 4 види і зробила всі, ну, перепробувала всі види. Так от, перший варіант я розпустила, бо я брала одну ту саму нитку, а ця ниточка після розпускання хто знає яка. Ну, я тут не пам'ятаю, як от один ця прибавка із попередньої петлі, дивіться, що виходить, хто знає, що виходить. І так само я пров'язала, аж побачила, що не то пальто. Далі взяла інший клубок, це вже було ж моя друга попитка. Далі взяла інший клубок, тут у мене була із ну, з бокової частини прибавки. І теж ж, бачите, от оце перше, що я Наталки пораджу, це просто ставить один варіант, тому що в тестовій групі, як я дивилась на дівчат, вони всі робили прибавки з накидом. То що оце не працює, зовсім не працює, ну ви ж самі розумієте, що це воно. Не воно, кажу, воно, господи. Так, я ж тут в'яжу ще спицями, залишилась я на прибавки. От уже на прибавки, ось дивіться, як гарно все виглядає. Дуже класно, естетично. І оце в мене мої ці розпуски були, бо я шукала гарну прибавку. Зупинилась на останньому варіанті. Потім чого родзинка йде по спині отакий візерунок. Я згляну, чи вам видно? Видно. Грона виноградом. Але коли запитувала в Наталки, коли робить перший оцей рядок жакарду, вона написала в групі третя петля від початку. І я зробила так, і в мене оці гвинтики, оці мої, не влізли навіть в кромочну петлю, оцю ж петлю. Дуже вони були впритик. Хоча в неї, дивлюся, як вона показувала, в неї все хорошо. Я потім розпустила, ну зв'язала, це ж, понятне діло, так, розпустила. І почала, я от считала 10 петель, і на 11 почала робити оцей візерунок. Візерунок класний. Я вже почала другий виноград, але все було хорошо, якби я не підхватила модну болячку. І саме, дівчата, саме смішне те, що я другий раз в житті йду на тестування, і другий раз на тестування як підхвачую цю ж заразу цей ковід. В тому році я тестувала майку, почалось тестування, хапанула ковіду, якраз все тестування, ну не все, половину прохворіла.
І це той самий варіант. Я вже була пров'язала оце отак, і знову та сама фігня з цим ковідом. 3 дня я взагалі в отключці. <laughs> Оце сьогодні четвертий день, таблеток напилась, очима бачу. Думаю, зніму, покажу, бо щось в мене не цей. Відео нема, є що показати, дівчатки. А немає <laughs> як. У мене косінь так, вообще, в общем, все хорошо. Ну, мені просто от самої себе смішно, тільки тестуй і зараза чіпляється, <laughs> хоч не тестуй. Але ні, я видержу. Я це по два рядочка, по чотири, але ото пов'яжу, полежу, там похожу, бо ще не дуже гарно себе почуваю, ну, бо зовсім ще не гарно. Так, за це сказала, спинка ще не закінчена, я ось в'язала візерунок. Виявляється, дівчатка, я коли пров'язала оцей перший виноград, я згадала, що я не вмію антарсії в'язати. Але воно якось у мене так само пішло, не дивилася ні відео, нічого. Є в мене перетяжки, але більше чотирьох я не роблю. От на другому вже далі, мабуть, більше трьох немає. От такі в мене перетяжки. До речі, ось бачите, вузлики, оце ж ниточки, клубочки маленькі. Ну, ця ниточка чим гарна, вона після прання, <clears throat> вона розпушується так, а ще як отпариш, то тут трішечки затягти, і цих хвостиків не буде автоматично видно, тому що воно все розтягується. То сижу, зв'язала одну грону, кажу: господи, я ж не вмію як арта, господи, забула в'язати. А тоді ж таки ж в'яжу, якось воно так саме кривеньке, косеньке, да, не, отут полотно хорошо. А тут не ідеально, а я не грішу, думаю, поперу, хоча візерунок читається дуже гарно і мені подобається те, що виходить. Спинки залишилось небагато. Якби я себе нормально почувала, <laughs> так як треба, я б його за час би кончила цю спинку чи закінчила і все. Але більше чотирьох рядочків я не можу, і мені треба відпочивати. Ну, це потихесеньку йду. Це ж моє в'язання. Зв'язала я ще один круглий килимок, але не пратий. Це на красу залишків. Покажу це все іншим відео, тому що і на другий вже нав'язала шестикутники, їх треба просто між собою зв'язати і попрати, і пропарити, щоб вони рівненькі були. Це вже окреме буде відео, окремо покажу. Далі зараз я повключаю вам свої підзйомочки, ті, що я робила потрішечку, а потім далі буду показувати.
Була на роботі і побачила це таке видовище. Зібралися журавлі, ну, лелеки, відлітають в теплі краї. Дивіться, скільки їх, Як вони кружляють. І оце ми сиділи з усіма, наблюдали цю картину. Вони кружляли, ну, не знаю, хвилин 15 і потихеньку-потихеньку віддалялися отак в сторону. Але, ну, чесно сказати, скільки я живу, оце перший раз я бачу таке згуртовання лелек. Якось ніколи бачила на полях, вони збираються відлітати, а отак, щоб отакого стаєю, їх багато, і вони кружляють. Це дуже класно. Перший раз побачила ефект вау. Не знаю. Ну, дівчатка, це засняла на камеру. Я рахую, що це треба побачити усім, така краса.
Показую свій врожай, дівчатки, половина. Це тільки половина грядки. Це ужас один. Чим я думала весною, коли я її сіяла, я не знаю. Я її і не проривала, але моркви, ну капець. Половину грядки вирвала. Зараз переберу, а потім піду ще півгрядки <laughs> рвать, бо вже заморилася. Ну, ужас. Якщо бурячка 4 рядочка червоного і хорошо, то тут, звісно, як то кажуть, що його казати, як воно, звісно. <laughs> Так оце я відра настроїла, зараз буду перебирати. Ой, осінь, хочу все бистренько прибрати. Ще в мене он квіти лежать, чи лежать, стоять кімнатні, не пересаджені. І вже буду сидіти спокійно вечорами в'язати, ні за що не переживати. Урожай зібраний, капусту, спасибі Богу, білокрилка з'їла. Роботи поменшало. <laughs> Так що такі мої будні. Дівчатки, купила ще один букет, але він ще не висохший. Ну, тобто тільки зроблений. Жіночка сказала досушить. Ось отакий. Чоловік кричить, цей додому. Той, що в мене стоїть на столі, у цьому, на столі, на комоді. У спальні, той піде в мій кабінет на роботу. А цей сказав додому, бо цей який, ну, занадто красивий. Це вже третій. Два купила, ну ті трішки менші. А це така краса. Ось гляньте. Оце 100 гривнів. Трішки менші по 70. У нас в містечку такі поганенькі продають жіночки, а це в Лохвиці брала. Гляньте, який класний. Так що сушу собі ще букет. Не знаю, якщо влізе на стіл, де знімаю відео, поставлю там, а ні, буде в спальню.
Так, далі. В одному із відео, мабуть, із вступів з вернісаж осінніх барв, я розповіла, <clears throat> мабуть, там, що я буду на благочинність в'язати. Показала ниточку, яка в мене є на шкарпетки, і показала ниточку, яка в мене я купила на маніжки. І тут мені пані Ганна, я не знаю, мабуть, каналу в неї немає, прийшла, каже, написала: я хочу вам вислати шкарпеткову пряжу, у мене є на шкарпетки. Ми з нею списалися через електронну почту, тому що якось соцсеті не пропускає, то я їй в коментарях написала свою електронну адресу. Мабуть, я, дівчатка, добавлю її у свій профіль на Ютубі, щоб хто мав бажання, міг написати. Потім пізніше я створю ще свій телеграм-канал, бо в мене ще нема дівчаток усіх, а я ніяк туди не дойду. Щоб можна було зв'язатися, новинами поділитися, ну таке, в'язальне таке-сяке. І мені це пані Ганна, Ганна Васильівна, прислала посилку. Дівчатка, я думала, там, ну, пряжа моточна, да, там трішечки та й все. Хорошо, що поїхала з чоловіком. Я побачила той ящик, я офігела. <laughs> Дякую вам, Ганна Васильівна, ну це хана. Оця, я так зрозуміла, шкарпеткова пряжа чорна. Дівчатка, бабіна, ну кілограм 2. Ну півтора так це точно. Я не важила, але вона дуже важка. Ну, я не знаю, я думаю, кілограм 2. Може, трішки немає. Оця така чорна бабіна. Потім мені положила пані Ганна ще оцей чорний моточок. Написано 30% махер, 70 синтетика, 350, а 950, мабуть, метрів на 100 грам. Вона колюча. Якщо ця шкарпеткова пряжа, то це ж чуть що шкарпеткова, вона не колюча, ну це шерстяща, то оце отаку, ну така колючовенька трішки. Написала пані Ганна, це підмот до шкарпеток. Я завжди у шкарпеткову роблю махер підмот, тому що вони так тепліші, ну, хіба що виняток те, що в'яжу саму цю ниточку одну, щоб хлопцям було у берці, без меха. А так <clears throat> завжди кидаю оцей підмот. Далі було ще два таких самих махер. Тут також 30 махер, 30 па і 40 нейлон. Я так зрозуміла, це не те саме, це також гарна ниточка, але це дужче кусається, ніж червона. Теж буде підмот у шкарпетки, так якраз і тепло буде, і розбаве. І ще поклала отакий. Тут етикетка нема, але це теж махер. Ну, це, дівчатка, саме м'якший з оцих. Цей трохи біля шиї, оцей м'якенький.
Дякую, що ви мені такий подарунок зробили, але це ще ж не все. Мені пані Ганна поклала крем для рук. Класний такий крем, ще не пробувала, якщо чесно. У мене лежав цей подаруночок, я його розпечатала, але саме ніяк було знімати, бо саме друг негарний зайшов до мене в гостини. І оцей тросик. Дякую велике, нема в мене тросика. Я бачила, що дівчатка в'яжуть, у дівчаток оцей тросик є, а в мене його не було. Я подивлюся, як ним користуватися, просто петлі так нанизувати, чи як це. Цей тросик, якщо ви хочете перекинути петлі на окрему спицю, тобто жутик там чи що, оце цей тросик. Просто перекидаєте, зав'язуєте, і тимчасово він є. То в мене такого немає, ще буду вчитися ним користуватися, але дякую велике. І смаколик, отакі цукерки, дуже класні, дуже гарні. Так що, дівчатка, такий в мене прийшов. Пряжею буду обов'язково в'язати, трішечки ось на ноги встану, і в мене тоді в'язання піде швидко, тому що зараз ніякого в'язання в мене нема. Стоїть на місці, аби так, ото, знаєте, вже як привичка в нас оце в'язальчить, що треба щось подовбати, поколупати спицями по це, то вийду, то два рядочка і хорошо, вже тоді <laughs> кайф. Ну, таке життя, що ти зробиш? Так, <clears throat> на сьогодні, мабуть, це новості всі, які я вам хотіла показати. Десь ще стопори хотіла вам показати з тему. Я їх в одному відео шукала, відео записала, знайшла, в іншому шукала, і тепер знову не знаю, де я їх діла. В общем, опять найду, покажу. Халепа в мене з спицями в'язальними, з зеленим набором з тему. Я придбала вже другий, один на подарунок, один собі, але той, що в мене, там, звісно, халепа. Я ось передивлюся всі спиці з тросиками. У мене потім я зніму окреме відео за ці і розкажу, бо зараз дуже важко мені ще говорити. То буде тема у нас для розмови. А на цьому, мабуть, усе. Мабуть, все, що хотіла, показала. Трішки згодом буду далі показувати, тому що є що показати і є про що розповісти. Так, дякую, пані Ганна. Шикарний подарок у наш час. Це, ну, для мене це шикарно. Аби тільки тепер саме головне почати стартануть в'язати і не зупинятися. Оце я трішечки після світера, бо я дожену світер, той, що я вже по сроках запустила все, мені потрібно було його в'язати спинку до 8 числа, але ж в мене така халепа трапилася, то я трошечки торможу в скорості, але я думаю, все хорошо, я на своє дожену.
Так, все, більш нема нічого новенького, все буде в іншому відео. А я вам дякую, що ви ходите до мене на канал, що ви підписуєте, ставите мені вподобайки. Мені це дуже приємно. Як людина така, як для мене це канал, це моє хобі, як отдушинка. Я вже так привикла, скільки в мене друзів з'явилося завдяки цьому каналові в різних куточках нашої країни і взагалі в різних куточках. То така моя отдушинка. Опа, так що, ну, все, бо зараз буду <laughs> з пусте порожнє. Так, заходьте, дивіться, виглядайте, <laughs> а я буду старатися і робити все, щоб було вам на що подивитися. Все, ще раз, панна Ганна Васильівна, дуже вам дякую, велике вам спасибі. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.